Щодня у Прилуках громадським транспортом користується до 12 тисяч людей. Тому питання пасажирських перевезень, зокрема вартості проїзду та якості надання даного виду послуг, завжди на слуху у людей і періодично піддається обговоренню та порівнюється із сусідніми містами, зазначає заступник міського голови Олександр Сивенко.
На сьогодні в соціальних мережах піднімається питання депутатами, громадськістю щодо необхідності перегляду тарифів на проїзд в громадському автотранспорті міста Прилуки і у разі необхідності його зниження до економічного обґрунтованого. За приклад беруть тарифи міста Ніжина, вказуючи вартість проїзду в місті Ніжині 12 гривнів, хоча влітку 2022 року в Ніжині, як і в нас, було затверджено нову вартість проїзду на рівні 14 гривень загальноміський тариф, 10 гривнів пільговий тариф і 5 гривнів для перевезення дітей шкільного віку.
Це маються на увазі пенсіонери, які користуються пільгами в автобусах. Наразі у Прилуках, як і в Ніжині, визначені 10 категорій пільговиків, які взагалі їздять міським транспортом безкоштовно.
Із серпня місяця, з моменту прийняття даної вартості, перевізниками міста Прилуки було відновлено безкоштовне перевезення для 10 пільгових категорій, перелік яких ще було затверджено рішенням виконавчого комітету у травні 2015 року. У нас свій перелік даних категорій, у Ніжині, знову ж таки, там теж 10 пільгових категорій, але вони трохи різняться. Наприклад, у нас інваліди другої групи користуються громадським транспортом безкоштовно, знову ж таки, і з відшкодуванням перевізникам за даний вид перевезень із міського бюджету. А в Ніжині інвалід другої групи відноситься до категорій, які користуються громадським автотранспортом за пільговим тарифом 10 гривень.
Щодо дітей шкільного віку, то як і в Ніжині, так і в Прилуках за проїзд в автобусах вони платять 5 гривень. Олександр Сивенко говорить, що аби наразі стояло питання перегляду тарифів, то слід переглянути усі його складові. А це не лише вартість паливно-мастильних матеріалів, на яких робиться акцент при обговоренні у соцмережах.
Вартість пального – це один складовий, а от, наприклад, у нинішніх розрахунках, які критикуються депутатами, у водіїв мінімальна заробітна плата. А реально необхідно поставити тисяч 10-12, що вплине на, ну це ж деталі, на розмір тарифу. Тут вони говорять, убрати повністю амортизацію. Не питання, уберемо, але треба буде додати 10% інвестиційної складової тарифу для того, щоб перевізник мав фінансову можливість оновлювати автобусний парк і розвиватися. Тут вони говорять про штучне заниження пасажиропотоку. Не питання.
У вересні-жовтні поточного року, відповідно до доручення депутата міської ради Мазуренка Володимира Григоровича, працівниками муніципальний контроль спільно із посадовцями відділу економіки було обстежено пасажиропотік на міських автобусних маршрутах, які функціонують зараз під час військового стану. Тому ми можемо використати реальний пасажиропотік, який був встановлений за результатами обстеження восени минулого року.
Та перш за все треба зважати на те, що наразі переглянути тарифи на пасажирські перевезення чи то в бік їх зменшення, чи в бік збільшення просто неможливо, говорить Олександр Сивенко.
Щоб почати роботу по перегляду вартості проїзду, тарифу на проїзд, необхідно, щоб депутати міської ради своїм рішенням на сесії включили дане питання в план регуляторної діяльності міської ради на 2023 рік. Це дозволяє далі нам, посадовцям, продовжувати розгляд це питання, тобто працювати із перевізниками, оприлюднювати всі необхідні матеріали на офіційних сайтах і в засобах масової інформації, розглядати нові розрахунки із громадськістю, в тому числі обов'язково із громадською радою міста Прилуки, і після відповідного оприлюднення, яке триває 30 календарних днів, уже тоді готовий проект рішення виконавчого комітету уносити на розгляд членів виконавчого комітету. Тобто, ну, станом на сьогодні, у зв'язку з тим, що, на жаль, не відбувається сесії міської ради, не можна дане питання, не можуть депутати дане питання включити в план регуляторної діяльності міської ради. Тобто започаткувати процедуру перегляду вартості проїзду на міських автобусах.
Тому наразі в Прилуках залишаються тарифи на рівні 15 гривень загальноміський, 10 пільговий та 5 гривень для школярів.